Любі, я вас вітаю на щомісячному енергетичному прогнозі. Мене звати Юлія Савченко, кармолог успішних жінок, таролог, енергопрактик, займаюся експерт матриці долі. І е, сьогодні ми з вами, як завжди, поговоримо про тенденції енергетику липня дві тисячі двадцять п'ятого року, що нам чекати, як нам підготуватися. І от е, завжди, коли ви слухаєте якісь прогнози, подумайте, на що ви витрачаєте час, що ви хочете отримати. І будьте відкриті до цієї інформації, заходьте в будь-який прогноз з певним запитом, тоді ви обов'язково отримаєте відповідь. І е, дуже класно для того, щоб проаналізувати, як ці енергії діють, як вони у вас проявляються. Дуже класно переслуховувати попередній прогноз, тобто прогноз на червень, подивитися, які були енергетичні тенденції там, як ви, вони програлися у вашому житті, і потім слухати прогноз на липень для того, щоб застосовувати, не просто прослухати, бо я особисто дивлюся прогноз, готую прогноз для того, щоб підготуватися, щоб розуміти, на що мені звернути увагу, що може там якісь застереження зробити, якісь дії вчинити для того, щоб попередити якусь там, можливо, не саму добру ситуацію. Тому завжди будьте свідомими, підходьте до цього прогнозу не просто як послухати, а з певним наміром і мотивацією для того, щоб вам це допомогло. Бо я це роблю для того, щоб краще ви могли спланувати свій місяць і підготуватися до того, що нам несуть енергії. Тому що кожна енергія в матриці, це метод, за яким я працюю, вони можуть проявлятися як в плюсі, так і в мінусі. Тобто нема нічого не однозначно поганого чи однозначно хорошого. Наші е, думки, слова та дії, наші вчинки, вони надають оцей відтінок через нас. І дуже важливо, як ви будете ставитися до тих ситуацій, які у вас складаються в вашому житті. І ще хочу сказати, наголосити, що це буде загальний енергетичний прогноз на липень місяць, і якщо ви хочете отримати свій власний індивідуальний прогноз по вашій даті народження, то напишіть мені про це в коментарях або зв'яжіться зі мною в моїх соцмережах, які я залишу тут в описі, і там е, напишіть мені, і я вам розкажу всі подробиці, як ви можете отримати свій індивідуальний прогноз або е, за матрицею долі, тобто за вашою датою народження, або, е, причому на будь-який період, або через карти Таро. Тобто і те, і те, така лінія прогностики – це те, чим я можу вам бути корисною. І що хочу сказати про липень місяць. Я коли побудувала матрицю липня місяця, Я просто сказала вау, тому що дуже багато одинадцятих енергій. Одинадцята енергія – це енергія сили, потенціалу і великих можливостей. Тобто енергії на здійснення різних дій буде багато, навіть у тих, у кого її там не вистачає. І це можливості, можливості реалізувати декілька проєктів, там, об'яти необ'ятне, знаєте, як то кажуть, тобто спробувати себе в різних проєктах, в різних напрямках. Тобто ця енергія дає великий потенціал. Якщо ви, наприклад, щось розпочали робити з новим місяцем, який був двадцять п'ятого червня, то це дуже класний поштовх для того, щоб ваші справи закрутилися і пішли вгору. Але, як і у будь-якої енергії, є і друга сторона цієї енергії, і це агресія, це тиск, це можуть бути якісь претензії, це бажання мати і отримати все і одразу. І це те, що буде заважати вам рухатися. А взагалі ця енергія дуже сильна, вона така, знаєте, стрімка, тобто потрібно розвивати свої лідерські якості, потрібно вести за собою людей, брати відповідальність на себе за цих людей. І якщо ви це будете робити, то ваш місяць, липень місяць, він складеться просто неймовірно. Тобто, в принципі, оця одинадцятка, вона буде всюди, особливо вона буде проявлена в зоні комфорту, в грошах і в, у відносинах з чоловіками та жінками. І отут якраз з чоловіками і жінками будьте обережні, тому що буде хотітися, щоб було все по-вашому, буде хотітися продавити, протиснути якусь ситуацію, заставити так, щоб людина робила так, як ви цього хочете, так, як ви це бачите. І тут треба бути максимально обережними, тому що це може спричинити конфлікти, сварки. І якщо ви будете бачити, що у вас підіймається агресія, злість, що щось не так, як ви хочете, да, то це перший, перший дзвіночок, що потрібно з собою попрацювати і е, через е, певні методики, да, для того, щоб просто не спуститися вниз. Це дуже важлива така е, історія. Е, ну, почнемо тепер по порядку наші сфери, це основні гроші та е, стосунки, і почнемо з грошей. Тут також у нас я буду поглядати, бо в мене матриця ця побудована переді мною, буду поглядати. Тобто це говорить про яка, що, яка тенденція на липень місяць. По-перше, це може бути багато роботи, реально. Хоча і липень місяць, та, середина літа, і начебто хочеться повідпочивати, але, але роботи може бути багато, і ви насправді можете запускати будь-які проекти, і у вас буде на це ресурс, сила для того, щоб їх запускати. І тут дуже важлива тема цієї одинадцятої енергії, що важливо давати собі відпочинок, відпочивати, тому що якщо особливо це якийсь великий проєкт або новий проєкт, ми, як правило, дуже багато туди вкладаємо своїх сил і готові там працювати двадцять чотири на сім, і це попередження вам одразу, щоб ви знаходили час на відпочинок. Я, наприклад, одинадцята енергія, і в мене останнім часом, ну, дуже такий насичений, потужний графік, і е, це якраз для мене, тому що я дуже часто можу не відчувати втоми, тобто ти так начебто обв'язався, і ти йдеш, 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 потім поки тебе просто не вибиває і не звалює. Тобто будьте готові, що якщо ви самі не будете до цього підходити свідомо і відпочивати, то а, вас простір буде просто відштовхувати відпочити. Як? Через там хвороби, через там підвернуту ногу або ще якось. Тобто він вас буде зупиняти. Тому е, будьте обережні, тим більше це сьомий місяць, сьомий місяць руху, тобто мають бути плани, має бути структура, має бути відповідальний підхід, але має бути баланс і відпочинок. Це основна тема, ну, ці, цього місяця, особливо в фінансах. Може піднятися програма, що гроші даються важкою працею. І це така, знаєте, програма, треба з нею працювати, тому що ви можете створювати на підсвідомо якісь обставини складні, потім з ними справлятися, хвалити, що я така молодець, а насправді там нічого такого не було. Тобто це така штучно створена ситуація, де ви тільки витратили свою енергію. Да? Тобто будьте обережні з цією історією. Далі, має бути чіткість, має, тут ще такий момент в саме програмі, взагалі дуже цікава програма для духовних вчителів, для тих, хто передає, наприклад, якісь духовні знання, езотеричні знання, просто там вчителює, щось передає. Тому що для вас якраз цей місяць може бути можливістю прям через показати, що через духовність, через передачу знань можна заробляти гроші. І навпаки, якщо у вас є підсвідома програма, що через духовність, через знання, там, знаєте, ну, типу, там, вчителем в школі багато грошей не заробиш. Да? От якщо у вас є такі програми, вони піднімуться, і це те, з чим потрібно працювати, бо тут варто не, знаєте, не боятися заявляти про себе, не думати, що духовністю не можна заробити, і йти в це. Да? Тобто, якщо ви розумієте, що у вас це підіймається, ну, типу, духовна людина, вона не може бути е, багата, або якщо, наприклад, підіймається, що е, гроші там це щось погане, або там духовність і гроші це взагалі щось різне, да? Матеріальне і духовне це різне, не може бути духовна людина е, заробляти гроші, то це одразу вам дзвіночок, куди вам треба працювати, да? Тому що ну, тут ці програми можуть підійматися. Ще такий момент, що можуть, тут важливо в цьому місяці відпускати контроль, але при цьому, щоб у вас був чіткий план. Можуть якісь, знаєте, сімейні сценарії підійматися щодо грошей, да? Можливо, хтось втрачав великі гроші, або якісь були невдалі спроби у вас або у вашій родині, і це вам заважає йти в розширення, в якийсь масштаб. Оце також може бути історія в цьому місяці. Також ви можете в липні місяці заробляти через передачу своїх знань. Неважливо, хто ви, чи ви вчитель, чи ви просто людина, яка, наприклад, там працює на роботі, і ви можете через передачу своїх знань, коли ви будете ділитися своїми знаннями, ви можете реально заробляти гроші. Але тут питання яке? Тобто, з однієї сторони можете, а з іншої сторони, якщо ви не передаєте ці знання, якщо ви тримаєте все в собі і нічого не розповідаєте, то це навпаки може блокувати а, ваш дохід. Для тих, хто там новачок, щось вивчив, наприклад, нове, і все думає, як би мені це розпочати, розпочинайте, бо якщо ви будете сидіти і чекати там ідеального моменту, або ще, знаєте, і мені ще треба сто п'ять курсів пройти для того, щоб піти і передавати ці знання, навчати, консультувати, щось робити, то це програшна стратегія. Це одразу буде блокувати ваш фінансовий потік в липні місяці. Тобто ви можете навчатися, це буде класно, але вам потрібно одразу монетизувати ці свої знання, і тоді це буде на благо. І тоді ваш фінансовий потік в липні місяці він буде працювати. Так, е, розказала про те, що може бути сором називати свою ціну, е, духовністю не заробляти. От взагалі така дуже програма схожа, знаєте, на духовного вчителя, на того, хто передає знання, от хто в темі езотериці, духовності. Це прям для вас буде такий місяць випробувань, тобто ви маєте не сидіти на місці, ви маєте передавати ці знання. Але не тільки про духовність, да? Тобто подумайте, яким чином на своєму місці ви можете передавати ці знання.
Так, може бути сімейний бізнес, і ще важливо, може впливати думка сім'ї, та? Тобто батьків, наприклад, або там чоловіка, дружини. І тут важливо, щоб ви все одно знаходили в собі сили брати на себе відповідальність і будувати по власному розумінню бізнес, гроші, так як ви це бачите, да? Тобто змінювати цей погляд. І ще такі, така у вас може бути історія, що, знаєте, як випробування постійні будуть іти через терпіння і агресію, тому що стоїть дуже така потужна шістнадцята енергія, вона з, в мінусі це руйнування, а в плюсі це через духовний розвиток ви приходите до там найвищих цілей. І ось тут, з урахуванням того, що дуже багато одинадцятих енергій, де вас постійно будуть провокувати на прояв агресії, а агресія з'їдає все. В кармічному менеджменті агресія, злість, заздрість – це такий гнів, це те, що з'їдає всю нашу хорошу карму. Тобто ви можете багато всього робити, але через цей прояв якійсь агресії на будь-кого, <laughs> да? Наприклад, в транспорті хтось вам там не сподобався, якось себе не так поводив, і це може просто всю вашу, наприклад, благочинність, все, що ви там робили доброго, воно може просто вщент стерти. І ви будете не розуміти, чому ви начебто така гарна людина, ви багато чого робите, але чому ви не бачите результатів в своєму житті. Тому якраз буде перевірятися вас на терпіння і агресію. І це ще така енергія, яка йде після п'ятнадцятої, а п'ятнадцята енергія у нас спокуси, диявола. Тобто, наскільки ви будете готові чекати, чи ви хочете швидких результатів і ви ведетесь на якісь провокації, ну, типу там зароби мільйон за один день, да? Тобто оці такі гачки, які нас, ну, чіпляють, ми начебто розуміємо, що це неможливо, але тим не менш, да, нас це чіпляє. Тому будьте тут а, дуже обережними, тобто терпіння і спокій. Тож, це ми поговорили про фінанси. Переходимо до стосунків. В стосунках у нас також така програма, знаєте, по-перше, сімейних сценаріїв. І я би сказала, тут головне, перестаньте контролювати свого партнера, та, перестаньте контролювати, розказувати, як йому жити, чим йому, що йому робити. Брати відповідальність за стосунки. Тобто, якщо, наприклад, ви довго знаходитесь в стосунках, де немає офіційного оформлення, то якраз у липні місяці прямо про це говорить, що треба брати на себе відповідальність. Да? Далі.
Дуже гарний місяць для розвитку сімейних цінностей. Тобто, коли ми започатковуємо цінності нашої родини, да, і коли, наприклад, ми підтримуємо зв'язок нашого роду, тобто спілкування з старшими нашому роду, з батьками, з там, сестрами, братами, з бабусями, з дідусями, але при цьому ми виробляємо свої традиції в своїй сім'ї. І е, якраз у липні можуть підійматися е, родові сценарії дуже сильно. Е, і якщо ви будете бачити, прям може е, є кармічна енергія, яка може показати вам повтор, тобто наче підсвітити вам, на що вам звернути увагу. І якщо ви бачите, що у вас відбувається якась історія, яка повторюється, наприклад, у вас по роду, ну, і що це може бути за історія? Ну, наприклад, що а, жінки там залишалися самотніми, да, тобто ніяк не могли побудувати стосунки, тобто завжди були одні, або, наприклад, там чоловіки рано помирали, або там жінка, наприклад, була там авторитарною, сильною, одинадцятих енергій дуже багато, там, вона там тисла на чоловіка, а чоловік там десь непонятно де був в тому, в тій родині. Да? І якщо ви бачите, що це повторюється в вашому житті, може бути навіть так, що у вас повторюється, тобто був один партнер, він потім у вас не склалося, потім інший партнер, і вони чимось, ваші ці стосунки, вони схожі, тобто ви начебто по колу ходите одне й те саме, і це буде говорити вам про те, що ви не проходите певний кармічний урок. І вам липень місяць прям може у стосунках це показати або якийсь епізод, або якусь глобальну проблему, з якою потрібно, да, пропрацювати. І це насправді добре, якщо ви зрозумієте, що щось не так, і з цим потрібно щось робити. Да? І насправді з, з цим треба робити, тому що якщо ви не проходите з декількома партнерами одне те саме, ходите по колу, тобто нічого не змінюється, партнери змінюються, а ситуація одна й та сама повторюється, то час розібратися, тому що ви будете знову змінювати партнера, заходити в стосунки, потім страждати від того, що у вас не склалося, і знову повторювати. Тобто будуть мінятися партнери, а самі стосунки, вони будуть ідентичні, дуже схожі. Да? Це якраз от про кармічні результати, і вам потрібно подивитися, тобто вам треба знайти оцю повторювану ситуацію, визнати, що ви там, там робили не так, і змінити свої дії для того, щоб змінити цю ситуацію. Не партнера, а дії ваші. Да?
Дії, реакції. І, ну, а вже ж, якщо ви не можете з цим справитися, розібратися сам, самі, то краще звернутися до спеціаліста, до кармолога, до там, експерта по матриці долі, щоб він побачив, які у вас програми є, да, і вам допоміг з цієї програми вийти. Якщо ви можете справитися самі, ну круто, це просто подивіться, вам цей місяць може вам це підсвітити. І ще такий момент, на що буде звертати у стосунках цей місяць, що яке загальне ставлення до чоловіків, до жінок, тобто до протилежної статі. Якщо у вас є якась така, знаєте, ярлик, що там всі чоловіки там зраджують, або всі чоловіки козли, або там всі жінки там, коротше, меркантильні, наприклад, або ще щось, то це буде руйнувати ваші стосунки, реально руйнувати. І взагалі от у стосунках дуже буде класно в липні місяці розширювати світогляд на свій, на свої стосунки, тобто будувати якісь масштабні плани, дивитися, знаєте, наперед. І для тих, хто в пошуках, ті, хто шукають партнери, в липні місяці дуже класно буде знайомитися або на якийсь, на якихось навчаннях, дхарма-фестивалях, ну, от десь в релігійних установах також, або у подорожах. Подорожі іноземці – це якраз от цей місяць про розширення. Тобто, ну, якщо ви шукаєте, то розширте кордони пошуків, да? Тобто інтернет, наприклад, в інтернеті класно буде, в подорожах, от ось там. І що ще хотіла сказати вам, можливо, до речі, може бути стояти переїзд, тобто прийняття якогось такого рішення кармічного, яке прям вплине на ваше життя. І це також, можливо, ви про це говорили, або ви почнете про це говорити. Да? Так, дивлюся, я пишу, пишу завжди, що маю сказати. Щас подивлюся, чи все я тут сказала. Так, про родові сценарії сказала. Не контролювати чоловіка, поважати його вибори, да, оце також дуже важливо, не мститися, не тримати образ, бо воно буде до вас повертатися. Ну, кармічна енергія, вона якби буде по колу вас повертати, весь час повертати. І а, що основне ще я хочу звернути, що а, з чоловіками і жінками оці одинадцяті енергії, це така може бути конфлікти і боротьба, якби відстоювання своїх кордонів, інтересів для того, щоб вийти на свободу. Будьте просто обережними, тому що це не тільки вам буде цього хотітися, а й навколо. Тобто хтось буде, можливо, наприклад, ви така спокійна людина, а тут хтось починає відстоювати різко свої кордони, і це впливає на ваш емоційний стан. Отут, отут просто обережно, бо така войовнича, дуже сильна, пробиваюча лідерська енергія, да? Тут треба бути обережним. Що нас врятує?
Загальна енергія, і в небі у нас шістка, і шістка – це в нас енергія стосунків любові, тобто на <laughs> любов врятує світ, що називається. І насправді ця енергія, вона буде покривати весь цей місяць, всі енергії до кожної. Вона буде ставити вас перед вибором, тобто до людей йти з любові і ставитися з любові, чи з агресії, з того, що мені треба, я хочу, тільки так і не інакше. Тобто це дуже багато буде залежати від цього. Будуть ситуації вибору для вас, і тут вибір має бути по серцю. І ще такий момент. Оця ідеальність, не ідеальність, да, коли ми шукаємо ідеального партнера, шукаємо ідеального часу для того, щоб розпочати бізнес, або ще щось, да, не шукайте, починайте, робіть. Да? Якщо вам це подобається, якщо ви відчуваєте, що у вас туди лежить серце, робіть краще, як ви можете, ніж ніяк. Да? Бо, знаєте, не робити нічого – це також вибір. Ще, чим більше ви будете напружуватися, тим менше грошей у вас буде. Має бути взагалі баланс духовного і матеріального. Тобто, якщо ви будете тільки зациклені на грошах, вони до вас не прийдуть. Якщо ви будете зациклені на духовному, ну, також, також, да? Тобто має бути баланс. І про баланс говорять і в стосунках, і в а, фінансах, тобто має бути оцей баланс. Тож, любі мої, ось такий прогноз на липень місяць. Я буду вдячна вам за ваші е, уподобайки, за ваші коментарі. Якщо ви поділитесь цим відео з тими, кому може бути це цікаво. І буду дуже рада, е, якщо ви мені напишете, як у вас пройшов липень місяць, чи скористалися ви цими порадами, які я вам дала, і я вас радо чекаю на своїх консультаціях. Можете зв'язатися зі мною у всіх соцмережах. Все, всім гарного літнього місяця липня і отримати максимум від нього. Пока!